Привіт і нарешті! Нарешті нова зустріч і нарешті новий експеримент. Сьогодні буде ну надзвичайно кольорово. Адже сьогодні ми побачимо, як вода мігрує крізь різні матеріали та просочується крізь інші тканини. Зараз перевіримо, чи все у нас є. Паперові рушники є. Склянки є. Акварельні фарби на місці. До речі, їх можна замінити на харчові барвники на ваш вибір. І, звичайно, останній пункт – вода. Без неї нікуди. Працюйте обережно та безпечно. Залучіть батьків перед початком роботи. Не їжте і не пийте на робочому місці. Будьте обережні з гострими предметами, такими як кухонні ножі або терки для картоплі. Не торкайтеся поверхні гарячих пластин. Вимийте ретельно руки після експериментів. Приготуємо кольорові розчини. Отож, ми підготували три кольорових розчини: блакитний, жовтий та червоний. Зауважу, два стаканчики ми залишили порожніми. Для чого? Скоро дізнаєтесь. Що робимо? Показую. Насамперед складаємо паперові рушники вздовж, а потім навпіл. Потім кладемо один кінець рушника в забарвлену воду, інший кінець у порожню склянку. Повторюємо процедуру для інших кольорів.
A few moments later.
А тепер ваша черга створювати нові кольори. До речі, скористайтесь секундоміром та поспостерігайте, як швидко рухається вода різної температури. Коли вона гаряча і коли вона холодна. Ну що, додав вам настрою та енергії наш кольоровий експеримент? Звичайно, додав. Тоді продовжимо наш дослідницький шлях і вирушимо у наступний дослід.